Зараз я вам розкажу ще один спосіб підключення фотомодулів до інверторів Deye. В цій станції фотомодулі підключені через мережевий інвертор, через вхід генераторний або ей сі два. Чому так, чому така складність, зараз поясню і покажу. Справа в тім, що на цьому об'єкті фотомодулі були вже встановлені раніше, десять років тому назад. І вони були підключені під мережевий інвертор, який працював на зелений тариф. Цей інвертор з'явився тут нещодавно, тому що він вміє працювати під час блекаутів і до нього підключені акумуляторні батареї. Так от, в принципі, можна було ті фотомодулі, які тут були встановлені раніше, підключити напряму, але довжина траси порядка сімдесяти метрів. Тому, щоб нічого не змінювати, я просто взяв той кабель, де був підключений колись раніше, стрінговий інвертор, і завів його сюди. Зараз я вам покажу старий інвертор і фотомодулі. Отже, дивимося. Це тут така станція з акумуляторами, генератор, А В Р, кабельна лінія. Ось вона проходить приблизно так. Тут лічильники. І тут пішов кабель змінного струму. Ось він йде, йде, йде. І там бачимо в кінці фотомодулі і старий інвертор, який без акумуляторних батарей, який просто працює на зелений тариф. Ось він, тисяча триста ват. Панелі взимку трохи затінені. Тут чотири кіловати. Ці панелі вже експлуатуються майже десять років. Отже, я вам показав іще один спосіб швидкої модернізації мережевої станції на гібридну, де практично нічого не треба змінювати, лише треба доустановити гібридний інвертор і акумуляторну батарею. До речі, справді, цій станції в цьому році буде десять років, так що це ювілей. І якщо вам потрібні сонячні електростанції, звертайтеся до нас, ми знаємо, як це робиться. Це що відбувається? Зараз сонячний день. Фотомодулі підключені через мережевий інвертор на вхід генератора, так званий вхід генератора. На схемі вони зображені як мікроінвертор, і генерація на рівні два сорок чотири кіловати. два кіловати чотириста сорок ват. Акумулятор заряджений, нічого не споживаємо. Будинок споживає один кіловат триста сімдесят ват.
І та енергія, згенерована фотомодулями, йде на споживання будинку і віддається в мережу, продається. Отже, гібридний інвертор, він також вміє продавати. І от надлишок навіть взимку номінальних чотирьох кіловат панелей, яким уже майже десять років, йде генерація майже два з половиною кіловата. Чудовий результат. Сьогодні двадцять друге люте. Давайте подивимось, як взимку працює сонячна електростанція. Номінальних чотири кіловати, десять років панелям. Дивимось. одинадцята ранку. Генерація на рівні один і три кіловата. Згенеровано п'ять цілих шість десятих кіловат годин електроенергії. Це при тому, що фотополе наполовину в тіні. Отже, сонячна станція, вона працює навіть взимку.